Нові акції в АТБ, товарчики для дому. Книжечки, як завжди, для діток. Перша сторінка дитяча. Іграшки, навіть деякі є по акції. Іграшка м'яка по 199, 159, антистрес 52,90, стреч іграшка 99,90. Іграшка, що розтягується, 559 гривень. Ще й по акції, представляєте? Іграшка LOL 199, набір машинок 229, такі фігурки 99,90, ну і ще іграшка 129. Далі в нас іде наборчики для розвитку 299, пазли 149, така гра 299 і одягалка 169. Кастрюля 459, сковорідка 349 по акції з кришкою. Такі форми 49,90. Термокухоль 229. Тарілки Люмінарк по 19, 52,90 19 см, 55,90 24,5. Набори для шампанського та вина по 399 будь-які 6 штук. 260 мл для вина і 220 для шампанського. Пластиковий контейнер 72,90, дошка така 69,90. Набір для подачі сиру 4 предмети 249. Набір з 3 предметів 129, можна на подарунок. Скатертини 199, 129. Так, новий рік вже скоро, треба купувати скатертини. Ковдра 449. Хто такою користувався? Напишіть, вона не зразу збивається. Написано бамбук 140 на 205 см. Набір з двох рушників 399. Ефірна олія по 39,90. Фарба для волосся палет 65,90 по акції. Туш 56,90. Що це за туш за 56 гривень? Шкарпетки 74,90. Колготи по акції 139. Бурки 499. Чоловічі черевики 499. Розмір від 41 по 45. Набір для декорування 129, штопор 299 електричний. Можна також використати як на подарунок. Стрічка світлодіодна 299, 5 метрів. Календарик 19,90, всегда надо на кухню повісити, на холодильник. Такий набір тіста, набір для виготовлення ялинкових іграшок 149. Набір для творчості 249 гривень. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Всім дякую за перегляд. Бувайте!